Якщо ви тримаєте качки, варто розуміти, що качкам ну, приблизно третина їжі має бути мішанка. Тобто не просто зерно, а з додаванням е, різної зелені. Ця зелень може бути різною. Зокрема, однією з найкращих зеленей є рязка. Рязка, вона у водоймах може бути її просто неміряна кількість. От ви берете такий черпачок, робите отак. Бачите, вода сходить, вода сходить, і ви перекладаєте це все у відро. От бачите, дванадцятилітрове відро повне, і познаки не видно, що тут ця рязка зібрана. І таким чином мінімізуються витрати на мішанку для качок, очищаються водойми частково, ну і ви отримуєте хороший результат.